Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть співаючи дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, дівчина зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своє, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідало, як у Дніпра веселочка воду позичала, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Думи мої думи, і лихо мені з вами, нащо стояв на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Він здобув нам слави, як ніхто на світі, а та наша слава не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко – сонце України.
Учитеся, брати мої, і думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть співаючи дівчата, а матері вечерю ждуть, сім'я вечеря коло хати, у тіні зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своє, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчатка соловейко не затихло.
Він здобув нам слави, як ніхто на світі, а та наша слава не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко – сонце України.
Зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідало, як у Дніпра веселочка воду позичала, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
І лихо мені з вами, нащо стояв на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Вчитися, брати мої, і думайте, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.